Ха, щасливої дороги, Люба. Станція Аватар Ворлд. Ласкаво прошу. Люба, ти тут геть саменька? Я тобі допоможу. У вас чудовий хлопчик, вітаю. Синку, ми на тебе чекали. Ласкаво просимо до сім'ї. Що? Знову? Лікарю, вдійте що-небудь. У вас двійнята? Це дівчинка. Доню, привіт. Я не хотіла дівчинки. Але ж це наша дитина. Кевіне, час обідати. Крихітка теж зголодніла. Дзузьки. Тоді я сам все зроблю. Смачного, крихітко. Сподобалося? А тепер лягай спадки. Любий, ми сумуватимемо. Я незабаром повернуся.
Hmm.
Еліс, час попрощатися. Ха, щасливої дороги, дорогенька. Станція Аватар Ворлд.
Oh.
Ласкаво прошу. Люба, ти тут геть сама? Я тобі допоможу. Лікарю, цій крихітці потрібна допомога. Без щеплень годі обійтися.
Yay.
Тепер дівчинці не загрожуватимуть хвороби. Еліс, нам час їхати додому. Але спершу шопінг. Матимеш найкращі іграшки. Моя донька стане найщасливішою. Я це купую.
Yay.
Приходьте до нас ще. Кевіне, час прокидатися. Не хочу. І не забудь почистити зубки. Займися справами, малюку. Гаразд, мамо. Проте чистити зуби – це нудно. Тут бракує барв. Кевіне, що ти накоїв? Хі, трохи повеселився. Який ти талановитий. Як щодо сніданку, малюку? Пригощайся. Не хочу. Тоді, може, це? Несмачно. Бургер врятує будь-який сніданок. Навіть не вмовляй. Тоді телефон в обмін на сніданок. Хі, вмовила матусю. Смачніше не буває.
Еліс, доброго ранку. Ще зарано. Поглянь, пухнастик уже прокинувся. Привіт, я за тобою скучила. Мамо, я вже йду. Час почистити зубки. А вже ж, це я вмію. А тепер трохи краси. Отакої, ледве не забула. Хі, готово. Ова, мій улюблений сніданок. Матусю, ти найкраща. Час іти в коледж, Люба. Що сьогодні надягнеш? Якось негарно. А може це? Хі, мені подобається. Я на тебе чекаю. Залишився завершальний штрих. Знання, я вже йду до вас. Мамо, я на місці. Тоді не забудь вдома свій ланч. Побачимося ввечері, Люба. Продовжуємо заняття, хлопці та дівчата. Кевіне, ти спиш? А вже ж ні. Зосередься, Кевіне. Ха-ха, невдаха. Сонько, у коледжі слід навчатися, а не спати. Я вам цього не подарую. Пані Мері, мені потрібна допомога. Хе, вперед, друже. Я не можу розв'язати цю задачу. Так-так, поглянемо. Ловіть, пані Мері. Це вже занадто. Зі мною краще не мати справ. Чистісінька правда. До директора. А може, не варто? Негайно, Кевіне. Ой-ой, не поталанило бідосі. Пане Евальде, це неприпустимо. Що сталося? Кевін знову зірвав заняття. Я не годна так працювати. Я викликаю твоїх батьків, Кевіне. Алло, я слухаю. Незабаром буду, директоре. Алло, хто це? А, мій бідолашний хлопчик. Сподіваюся, надалі не побачимося, Кевіне. Ха, це ми ще побачимо. Надалі жодних жартів, Кевіне. Чи з моїм хлопчиком все добре? Що він знову накоїв? Кевін жахливо поводиться. Вибачте, він так надалі не робитиме. Юначе, поговоримо вдома. Тебе буде покарано. Скільки буде двічі по два? Пане Роберте, я знаю. Ну ж бо, Еліс. Простіше не буває. А вже ж 4. Чудово. Я не заважатиму? Еліс, приділи мені кілька хвилин. Я? А що сталося? Наразі дізнаєшся.
Так, вже йду. Тож телефонує майже вдосвіта. Алло, директоре, що трапилося? Зараз прийду. Справа дуже серйозна, Еліс. Ну, ми дочекаємося на твою маму. Директоре, чи все добре? Навіть краще. Еліс стала найкращою студенткою коледжу. Доню, вітаю! Я мріяла про це. Мамо, це все завдяки тобі. Еліс, ти в мене найрозумніша. Веселімося, друзі. Кевіне, з тобою не занудьгуєш. Всім лимонад за мій рахунок. Ось ти де, друже. Чого вам треба? Гадаю, ти забув про борг, але в мене нема грошей. Неправильна відповідь. А може, домовимось? А вже ж, ми забираємо твій будинок. Тільки не це. Як минув день, Кевіне? Гірше годі уявити. Йдіть геть. Що відбувається, юнаки? У вашого сина борги. Але як? Негодно повірити. Цей будинок тепер належить нам. Вибачте мені. Кевіне, що ти накоїв? Ти нас підвів. Нам час іти. Залишилося хіба зібрати речі. Прощавайте, невдахи. Надалі не потрапляй нам на очі. Що ж нам діяти? Ви ще пошкодуєте. Ви ще пошкодуєте. То й що ти нам вдієш? Ти жебрак. Сім'є, ми впораємося. Що ж з нами буде? Тепер доведеться працювати? Люба, поквапся. Пригоди не чекатимуть. Тока Бока так незвичайно. Хі, нам сподобається. Гадаю, ми на місці. О, мені їх так шкода. Що у вас трапилося? Суцільне банкрутство. І в нас тепер немає будинку. Це все через мене. Еліс, ми мусимо допомогти. Це вам. Сподіваюся, ви впораєтеся. А нам уже час їхати. Прощавайте. Така добра дівчинка. Що це з вами трапилося? Ми сіли на мілину. Ха, невдахи. О, гадаю, почалося. Не плутайся під ногами. Допоможіть терміново. У чергу, панянко. Чи ви уявляєте, хто я? Любий, ти де? Вже тут. Розберись. То це ви? Нам потрібен лікар. Гроші не проблема. Лікар вже чекає на вас.
Yay.
Панянко, чи все добре? Терміново в палату. Ми вам допоможемо.
Краса понад усе. Знову? Гадаю, крихітка хоче спати. Я допоможу. Тоді дій. Це мені рада допомогти. Вітаю, тепер ти наша нянька. Я впораюся.
Yay.
Спи, маленька, солодких снів. Ми прийшли. О, такий величезний будинок. За мною. Ласкаво просимо, пані. Це дитяча? У моєї Керрі все найкраще. Подобається? Ще й як. Тоді можеш починати. Крихітко, час обідати.
Hmm.
Не подобається? А це? А ти капризуля. Чудовий вибір, крихітко. Смачного. А тепер спати.
Yay.
А це я заберу для своєї Лілі.
Uh-huh.
Поталанило. Люба, маємо розкішний обід. Юху, день народження! Панянко Керрі, вітаю. Обожнюю таке. Час загадувати бажання. Це я вмію. Панянко Керрі, а ось і подарунки. Це для вас. Сьогодні найкращий день. Все для вас. А де мама з татом? Я знаю, вони забули. У них важлива зустріч. А мені час на вечірку. О, бідося, вона знову саменька. Друзі, повеселімося? А де всі? Ха, тут лише ми. Ми ж найкращі друзі. Отже, почнімо.
Yay.
Панянко Керрі, ваше меню. Поглянемо. Нам все найкраще. Одну хвилинку. Хто зголоднів? Звісно ж, я. І я. Це все? Ми впоралися. Миттю повернуся. І мені треба відійти. Рахунок, панянко Керрі. Ми розділимо його на трьох. Як скажете. Друзі, я на вас чекаю. Біжімо, нехай сама платить. Де ж ви? Гадаю, мене знову облишили. Пане, я заплачу. Дуже щедро, панянко. Зрадники.
Панянко Кайлі, ви ще тут? Ми не встигли привітати тебе. Це дуже зворушливо. Це тобі, подруго. Подобається? Це найкращий подарунок. Я його виготовила власноруч. Лілі, ти суперова. Краще годі й уявити. Може, пограємось? У моїй колекції поповнення. Поглянь, сила-силенна слаймів. Хі-хі, мені подобається. Чи зможеш повторити? За виграшки. Ти програла. Я ніколи не програю. Нас доганяй. Вже біжу. Лілі, нам час іти додому. Вже? Чи можна ще пограти? Дівчатка, вже пізно. Завтра побачимося, подруго. Було весело. Приходь у гості. Не нудьгуй, Керрі. Оце Лілі щастить. А я знову сама. Я впорався. Могло бути й краще. Чи ми отримаємо оцінки? Дівчатка, чудова робота. Вітаю. Батьки пишатимуться вами. Мамо, маю новини. Що трапилося, Люба? О, відмінно. Я старалася. Доню, ти найрозумніша. Ми мусимо це відсвяткувати. Юху, сімейна вечірка. Люба, вибирай, що захочеш. О, тут сила-силенна всього. Хочу морозива. Ми це купуємо. Лілі, ти найкраща. Френку, чи ти це бачив? Вітаємо, панянко Керрі. Мамо, тату, ви мусите це бачити. Керрі, ти невчасно. Нам ніколи. Купи собі щонебудь. А нам уже час іти. Будь чемною. Я так старалася. А ви? Привіт, панночко. Ти тут сама? Ні. Брехати не годиться. Ходімо зі мною. В жодному разі. Тобі не вдасться втекти, навіть не намагайся. Відпусти її, дзузьки. Тоді познайомся з моєю битою. Зараз ночуватимешся в мене. Що відбувається? Він хотів викрасти мою подругу. Це брехня. Час іти за грати.
Дівчатка, ви дуже хоробрі. Керрі, ти як? Наче нормально.
Yay.
Юху, ми перемогли. Ти справжня подруга. Лілі, час іти додому. Дівчатка? Мамо, ми впіймали злочинця. Що? Лілі мене врятувала. Крихітко, самій гуляти небезпечно. Можна Керрі поживе з нами? Можна? А вже ж. Мамо, ти найкраща.
Yay.
Дякую. Гадаю, час лягати спати. Солодких снів, дівчатка. А я посплю тут. Доброго ранку. Так смачно пахне. Це наш сніданок. Смачного, дівчатка. Дякую, пані Кайлі. Пригощайтеся.
Yay.
Залюбки. Смачніше годі уявити. Смакота. Хочеш гуляти. А мені час поприбирати. Трясця. Лілі, нам час додому. Маєш рацію, подруго.
Wow.
О, так гарно. Ніколи такого не бачила. Ой-ой-ой, рятуйте. Керрі, я тобі допоможу. Лілі, все буде добре. Лікарю, що з дівчатками? Врятуйте їх. Ми робимо все можливе. Я мушу зателефонувати пані Пінкі. Будь ласка, відповідайте. Лише один підпис і готово. Вдала угода. Майкле, ми зробили це. Ще 1 мільйон у кишені. Подруго, отямся. Керрі, ми з тобою. О, де це я? У лікарні, Люба. Ти обов'язково видужаєш. А де мама? Вона невдовзі прийде. Крихітко, я тобі допоможу. Ти впораєшся. І не забудь вмитися.
Yay.
Керрі, нумо грати в театр. Чудова ідея. У нас найкращі актори. Ще пак. Дівчатка, перерва. Хто хоче смаколиків? А вже ж я.
Uh-huh.
І я.
Yeah.
Тоді вперед. Дякую, матусю. Дуже смачно. На нас уже чекає лікар. Керрі, ти здорова. Можеш іти додому. Вже кортить піти. Де твої мама й тато? Ми допоможемо Керрі.
Крихітко, а ось і ми. Керрі, чи з тобою все добре? Мерщій додому. Тут занадто бідно. Ні, матусю, я залишуся зі своєю подругою. Керрі, вибач нам. Ми виправимося. Обіцяєте? Мені потрібна сім'я. Я скучила за вами. Ми обіцяємо, крихітко. Сім'я понад усе. Ми любимо тебе, Керрі.